Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні покажу вам вже вдруге. Це таке чагарникове дерево, називається вітекс священний. Я його посадила взимку, саме взимку, в грудні місяці. Він був геть досить такий малесенький-малесенький. І ось зараз у нас сьомий місяць закінчується, от він виріс такий дуже таки гарно. Цвіте він синім кольором. І цвісти ще буде довго, тому що ось дає молоді прирости і всюди на приростах бутони, тому що він цвіте на цьогорічних приростах. Так що, якщо десь щось обріжете, зламаєте, це не страшно, воно відростає і пускає бутони. Вітекс може вирости до 5 метрів. Ну, по-різному пишуть, тому що дуже мало все-таки інформації про це дерево. У нас воно зустрічається досить таки дуже рідко, тому мало інформації. В основному воно росте десь в Америці, там є багато його, і по країнах Середземномор'я. Ця рослина витримує до мінус 23 градусів. Вона навіть може рости в шостій зоні, але це так, може примерзати. Але це не страшно, тому що, як я казала, ця деревина цвіте на цьогорічних пагонах. Любить сонце, не любить застою вологи. Якщо його вирощувати з насіння, то на другий рік воно вже цвіте. Я, коли його посадила, думала, це буду чекати років 5, поки дочекаюся цвітіння, але, як бачите, ось в цьому році, вірніше, в тому році, в грудні посадила, в цьому році вже цвіте. Через півроку вже воно цвіте. Гарне дерево, живцюється потім воно. Читала, що і насінням розмножується, і живцюється. Так що будемо спочатку виростимо його, а потім будемо живцювати. Ну, побачу тут, я буду все-таки от випускати наверх, тому залишу один пагін, а два можна буде відрізати потім і поживцювати. Живцюється він або в червні зеленими черенками, або вже туди пізніше древесними. Скажу, що досить таки пахне. От я читала, що він пахне. Саме листя пахне. Ще його, зараз його стали більше саджати, тому що використовують у медицині, у фармакології. Там його і листя можна жувати. Ну, це кому цікаво, тут можна почитати. Є так пару статей про нього.
Ну, друзі, для мене це новинка. Так що будемо дивитися, спостерігати, як цей вітекс росте, як він себе веде. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня.